Ні в одній країні його не заарештують, ніхто його в Гаагу не передасть. По-перше, тому що він нікуди не поїде тепер, в тому числі навіть майже рідну Південну Африку, яка входить в БРІКС, і це буде просто удар неймовірний по Путіну в самій Росії. Він побоїться їхати в країну БРІКС. А це країни, ну, скажімо так, з дуже відсталими демократіями, але досить прогресивними економіками, яких Путін, ну, контролював ці держави, і тут раптом він втрачає контроль над ними. Це, ну, на Росії це буде сприйнято, ну, Акела промахнувся, у нашого вовка вже немає більше зубів, а може, його ліпше добити, щоб не мучитися. Оце десь такий приблизно хід думок виникає в досить багатьох, зокрема силовиків на Русланді. Насправді, якщо ми дивимося зараз на всі ці речі разом, от ви дуже добре зробили, що ви їх об'єднали. Всі фактори, які сьогодні кумулятивно знищують сприйняття Путіна як якусь гарантію для російських еліт.